Надати їм якесь таке соціальне мислення, якусь таку снагу, якесь бажання змінити свій світ, свою громаду, взагалі своє місто на краще. Тобто, як ми це робимо? Для цього ми збираємо активну молодь з усієї України, таку молодь в віці, коли ще можна, знаєте, коли ще всі настройки, вони ще самоформуються. Коли молоді люди, вони самі обирають свій шлях і стають тими, якими вони потім будуть усе своє життя. Тобто ми збираємо, торік ми зібрали 56 учасників 15-15 років з Західної України, і де вони до цього саме до Тернополя, де вони могли ознайомитися з нашою програмою. І дуже цікаво, що всі позитивно відізвалися у програмі, і на відміну від подібних програм, ніхто не хотів якось припинити свою участь всередині саме цього проекту. А наші учасники, давайте, можливо, хтось інший доповнить про наших учасників.
Наші учасники.